Шановні пані та панове, завдяки 45-й окремій артилерійській бригаді, ми сьогодні матимемо змогу побачити самохідну артилерійську установку Арчер. Особливість артилерійської установки в тому, що екіпаж навіть може не виходити для того, щоб здійснювати постріл, розгортання роботу. Прямо зараз можемо побачити як це відбувається. Зараз хлопці створюють місію, так це називається? Так. Fire місія. Fire місія. Один снаряд. Один снег. Наведений. Готово. Наведений, готовий до пострілу. Хлопці, а чим я можу бути корисним на своєму місці? Що я тут можу нажати, щоб допомогти? Я нічого не рішаю. Морально, морально. тільки морально. морально. Слухайте, а як ну, це ж капець елітна штука, ну, саме на неї поїхати навчатися? Який шалений кастинг був і як його пройти? Ну, ми навчалися в Швеції 2 місяці. Це було досить важке навчання без вихідних, дуже кроптлива робота, бої. На наше щастя, гарні інструктори, гарні переводчики. Нам дуже пощастило працювати з такою командою. І зараз багато роботи постійно працюєте? Так, роботи багато. Без свят, без вихідних працюємо. Фух, ну це, звісно... Заздрять колеги, що ви на арчерах працюєте з вашої бригади. Ну, ми не спілкувалися з колегами, але коли приїжджаємо там по дорогах, чи, наприклад, там по місту, ми бачимо ці погляди, всіх дуже зацікавлює така незвична, цікава техніка, всі дивляться, махають, там. це приємно. Тут немає, тут ви два оператори. Чи ви навідник заряджаючи, тут такої штуки немає? Я оператор, це і командир? командир і водій. І Це туреліста, бо на даний момент турелі немає. От, е, і на його місці їздить так. Турель, це отут 12.7 можна поставити на гору щось. Е, у нас Так, і... Слухай, а я е, бачу у вас е, маскування. Ну, дуже класне, і воно не просто маскування, воно також ніби ховає від тепловізійного, тепловізійного розвідки. Там внизу така якась ну, фольга, грубо кажучи. Сітка баракуда, вона теплоізоляційного матеріалу, її не видно із тепловізора. Тобто воно захищає нас від тепловізійних будь-яких дронів. Гранатці <плес> кожна <плес> їздила, маскувалися. Раз інструкторів так е, заховалися, що ну, хвилин 40 їздили, шукали. Потім е, вийшли по рації і уточнили, на яких, по яких ми координатах знаходимося, щоб нас знайти. Хорош. Ну і Тут багато, я так розумію, природній камуфляж, що вона так трошечки вже цим пилюкою прибилося, воно так. Найкраще маскування це природні маскування. А ти мобілізований чи контракт? Мобілізований. Мобілізований зі знанням англійського, а яким ти був до повномасштабного? У ну, в мене самі такі основні знання англійської. Вільно я не володію, але мені це дуже допомогло в Швеції. А, а ну, ким ти працював до В енергетику, але навчався на моряка у вищому навчальному закладі в Херсоні. Тобто ага. Я по фаху моряк дальнього плавання. Якщо ти йдеш колись на навчання, нам казали, знання англійської треба, я такий, моя англійська недостатня, я недостатньо гарний для цієї. Тобто, правильно розумію, якщо у нас дивляться якісь військовослужбовці, вірте в себе. Якщо у вас є там, ну, який рівень? Преінтермідіат треба. Саме початковий рівень цього достатньо, тому що є ще також перекладачі, вони допоможуть. Тобто, вірте в себе, розвивайтеся. Тут суперкабіна, і тут є РГБЗ, радіаційна хімічна безпека. Тобто, якщо зараз от ми закриємо двері, вони поки що відкриті, як тільки ми їх закримо, ми маємо відчути прям герметизацію. Хлопці кажуть, має прям бити по вухах. Ну давайте. Відчувається. Ось монометр, який показує тиск в кабіні. У нас зараз на одиничку стоїть. І коли відбувається постріл, хлопці кажуть, порохові гази не заходять в кабіну. Вау! Це міні кипятільничок, можна залити каву, закип'ятити чи розігріти їжу. Так, так, так. Оп, помив потім пішов. Так, Закрився від радіації, відпрацював, сидиш, кушаєш борщик. Слухайте, в ТТХ написано, що він може відстріляти весь боєкомплект 21 постріл до 3 хвилин. Бувало у вас таке, що прям весь. Барабан туди бувало не весь барабан, там буквально 15 пострілів. так забивали місію, і машина працювала. Так, зараз ми підзнімемо роботу САУ Арчер, знімаємо трошечки відійшовши від неї, тому що це в цілях безпеки, безпеки нас, щоб не стояти поряд із гарматою, безпеки екіпажу, щоб не демаскувати його, не лазити там біля нього, але сподіваємося, кадри будуть ефектні. Вогонь. Вогонь. Щойно ви, ну і ми виходить також на власні очі. Бачили, як швидко САУ розгортається, як швидко відпрацьовує. Ну і також логічно, швидко треба поїхати з вогневої позиції, поки не спрацювала контрбатарейка, поки тебе не виявили, поки не відпрацювали по тобі. Ми не знаємо, які цілі були уражені, але враховуючи, що дана артилерійська установка працює дуже по важливим і дуже пріоритетним цілям, сподіваємося, сьогодні був дуже і дуже важливий насичений день, який відобразиться в статистиці Генштабу. Хочеться зазначити, що така злагоджена швидка професійна робота можливо за наявності прям професійного фахового екіпажу, з яким ми саме сьогодні працювали безмежна повага хлопцям та й воїнам цієї бригади.